Дома горят, ничего никто не, не тушит, газа, света, воды нету, вообще ничего нету. Трупы на улицах лежат, через два дня только забирают. Хоронят в огородах.
Світлана згадує, двадцятого червня пішла в єдиний на всю Костянтинівку магазин. Коли повернулась, побачила, що її будинок зруйнований.
Я прихожу, у меня вся улица уже горит. То есть это было, э, дрон валяется, и вот это, э, сгорел весь дом вместе с документами.
Світлана розповідає, того ж дня зателефонувала евакуаційникам. Вони її одразу вивезли до Павлограда. Тимчасовий прихисток для неї знайшли у Дніпрі. Тепер жінка знов у транзитному пункті. Звідси її відправлять на розселення у Кіровоградській області. Затрималась через травму руки. Впала зі сходинок, ділиться Світлана.
У меня смещение, это вывих со смещением получился и перелом верхней бугра. Сейчас меня в травмпункт сразу, все оформили, и вот завтра врач посмотрит, и он будет решать, что там, как там, гипс накладывать, чинить.
А ось сімдесятивосьмирічна Ольга готується їхати до доньки в Одесу. Жінка розповідає, першого вересня евакуювалась з Дружківки.
Над хатами літає, дрони їх стріляють. І отак. Все дрищить, все тріщить, усе на світі в хаті. Як ти будеш? Уже, ви знаєте, немає, житті немає.
Ольга каже, у неї перелом тазостегнової кістки. Ходити не може. До Одеси її вестимуть волонтери на автівці. Вже там буде лікуватися. Наразі евакуйовані не затримуються в транзитному центрі, каже спеціаліст у сфері захисту гуманітарної місії «Проліска» Дмитро Борисенко. Додає, зазвичай ночують тут до двадцяти людей.
День на день е, буває по-різному, е, буває двісті плюс людей, буває сто плюс людей. Ну, менш ніж сто людей у день такого м, рідко буває.
Дмитро Борисенко каже, у транзитному центрі людям надають медичну та психологічну допомогу, оформлюють довідку В П О та грошову допомогу, допомагають з пошуком житла. Андрій Логвиненко, Антон Сіренко, Суспільне новини, Дніпро.